Вітаю вас на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні розкажу про таку породу собак, як грейхаунд. Ключове про породу. Зріст самці від сімдесяти одного до сімдесяти шести сантиметрів, самки від шістдесяти восьми до сімдесяти одного сантиметра. Вони менші. Вага самці від двадцяти семи до сорока кілограмів, самки вони легші від двадцяти шести до тридцяти чотирьох кілограмів. Тривалість життя в середньому десять-чотирнадцять років. Країна походження – Велика Британія. Вигляд. Ця порода належить до хортів. А хорти худі, мають тонкі високі лапи, видовжений тулуб і гостру мордочку, завдяки чому відмінні мисливці та швидкі бігуни. Цікавий факт. Грейхаунд – найшвидша порода собак у світі, може досягнути сімдесяти двох кілометрів на годину. Історія цієї породи. На гробницях фараонів та інших вождів в Азії та Африці можна побачити зображення цих собак. Тоді вони були мисливськими собаками, ганялися за антилопами, вовками та оленями. Коли представники цієї породи потрапили до Британії, вони стали символом високого статусу. Так, у тисяча шістнадцятому році лише еліті можна було мати грейхаунда. Тоді вони знову показали свої мисливські навички. Почали полювати на зайців, а потім грейхаунди стали учасниками собачих перегонів, адже тоді було доведено, що ця порода найшвидша в світі. І обігнати її може тільки гепард. Характер. Це добрі та ласкаві песики. Хорти спокійні, але в будь-який момент може прокинутися інстинкт мисливця. Це чудовий варіант для сім'ї та власників, які мають ще собак. Але тим, хто має котів, варто бути обережними. Догляд та дресирування. Грейхаунд, як правило, відносно здорова порода з невеликою кількістю специфічних для цієї породи проблем. Доглядати нескладно і навчаються ці песики легко і з задоволенням. Список використаних джерел. А чи є, чи був, чи можливо ви хочете таку породу, як грейхаунд? Пишіть у коментарі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та не забудьте підписатися на канал. До зустрічі!